Чарівний і тихий вечір синявою впав на плечі, заховав за обрій сонце, хлюпнув золота в віконце, тихо у дворі спочив, очі ліхтарям відкрив, закружляли тіні в масках, попросилась двері казка. Вітаю вас, любі малята, на нашому каналі. Сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаву і захоплюючу історію від Наталії Соловйової, яка має назву День Святого Миколая. Тож сідайте гарненько, вмощуйтесь зручненько, ми розпочинаємо. Прийшла зима. Настуся дуже раділа з цього, бо вже добре знала, що попереду чудові зимові свята, і День Святого Миколая, і Новий рік, і Різдво. А свято – це завжди подарунки і веселощі. Напередодні Дня Святого Миколая тато за традицією приніс з горища двохметрову штучну красуню ялинку і цілий ящик прикрас. Скляні блискучі кольорові кулі, сніжинки, бурульки, зірочки, ліхтарики, тваринки. Нещодавно мама купила також і ялинкові іграшки, символи дві тисячі двадцять першого року, скляну кульку, на якій вмостився білий веселий бичечок із квіточкою в зубах. І скляну всміхнену корівку в яскравій червоній сукні. Тато встановив ялинку в кутку кімнати, прикрасивши її гірляндою з безлічі маленьких ліхтариків. А потім до справи взялася бабуся з онучкою. Настуся дуже любила прикрашати ялинку. Вона це робила вп'яте. Навіть коли їй було лише сім місяців, вона вже тоді вперше повісила блискучий дощик на колючу зелену гілочку. Про це розповіла матуся, продемонструвавши фотографію зовсім маленької донечки з ялинковим дощечком у руці. Отже, досвід у Настусі був. То й не дивно, що незабаром святково прикрашена ялинка засяяла чарівними вогниками.
А Дід Мороз і Снігуронька, які розташувалися внизу на блискучому дощику, так і манили Настусю взяти з дерева одного з десяти шоколадних дідусів Морозів у блискучому вбранні з фольги. Але Настя пообіцяла бабусі, що сьогодні вона їх чіпати не буде. Перед сном дівчинка поправила свою подушку, щоб святому Миколаю було зручно покласти подарунок. Трішки поміркувавши, пішла в коридор і охайно поставила там свої черевички. Раптом святий Миколай буде поспішати і не зайде у кімнату, а ступить лише на поріг. Наступного ранку, прокинувшись, Настуся зазирнула під подушку, але там нічого не було. Не втрачаючи надію, вона побігла в коридор і побачила свої порожні черевички. Тут вже тихі сльози мимоволі потекли з її сумних оченят. Батьки попереджали Настю, щоб вона не вередувала, поводилася чемно, не грала довго в телефонні ігри. Адже святий Миколай все бачить. Ось і результат. Настуся опустилася на підлогу біля черевичків і гірко заплакала. На її плач вийшла матуся і, вислухавши донечку, порадила пошукати подарунок в іншій кімнаті. Можливо, він не вмістився ані під подушку, ані в черевички. Стрімголов Настуся побігла у вітальню і там, біля ялинки, побачила великий дитячий намет вігвам. Він був як справжня затишна хатинка. Три його боки були жовті, а центральний – білий, з намальованими чорними котиками. Зверху на чотирьох палицях висіли прапорці таких же кольорів. Збоку було маленьке віконечко із симпатичною шторкою. Саме такий намет хатинку Настуся бачила у дитячій крамниці і дуже мріяла про нього. Вона вже навіть уявляла собі, як буде сидіти в цій затишній хатинці, складати пазли, грати в телефонні ігри. І ось святий Миколай якось дізнався про її мрію.
Настуся пірнула в намет і завищала від радощів. Там лежав великий мішок-кошик для іграшок, а в ньому м'яка біла іграшкова корівка. Настя натиснула на неї, і та раптом сказала своїм привітним коров'ячим голосом: «Я тебе люблю, ти хороший друг». Дівчинка була в захваті. Вона лягла на м'який мішок-кошик і крізь віконечко побачила сяючу ялинку. Настуся перевела свій погляд у куточок намету. А там... Здогадайтеся, що побачила дівчинка? Різочку. Звичайно, з натурального дерева тоненьку різочку. Настя сіла і промовила: «Святий Миколаю, щиро дякую тобі за чудові подарунки. А твій натяк я зрозуміла. Я сьогодні відчула, як може бути прикро, якщо не отримаєш подарунок. Спасибі тобі за справжнє свято». Ну що, дітки, сподобалась вам наша історія? Тож тисніть пальчик вгору, підписуйтесь на наш канал, і ви неодмінно не пропустите наступну дуже цікаву і захоплюючу історію. На все добре, па-па!